Вітаю на телеканалі «Запоріжжя». В ефірі програма «Назустріч людям». У нас в студії народний депутат України Ігор Артюшенко. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Минулого тижня прем'єр-міністр Арсеній Яценюк виступив зі звітом уряду, після чого відбулись голосування за визнання звіту незадовільним та за відставку Яценюка. Скажіть, як ви оцінюєте роботу уряду та, власне, як саме ви голосували?
Я оцінюю звіт уряду незадовільним, власне, їх роботу протягом фактично вже півтора роки. Я один з тих, хто голосував і за визнання звіту незадовільним, коли ми набрали 247 голосів, і, власне, за відставку уряду на чолі з Яценюком, коли, ну, на жаль, голосів не вистачило, здається, якщо не помиляюсь, 194 голоси набрало це рішення. А, власне, позицію свою і до того не приховував. Дивіться, згідно регламенту, кожен раз, коли обирається уряд, є рік, ну, скажімо так, недоторканності. Тобто перший рік уряд працює, після того має відбутись звіт. Взагалі-то звіт мав відбутись ще в грудні, тому що ми якраз от півтора роки тому якраз і обирали цей уряд. І, на мою думку, якраз той рік показав, що, ну, або не допрацьовують, або не хочуть гарно працювати, або щось заважає. І, власне, тоді ще в грудні я для себе прийняв позицію, що, ну, я вважаю, що цей уряд треба замінити. І я вже не кажу там, наприклад, про всіх міністрів, але прем'єр-міністра так точно. І, на жаль, через те, що довго відкладався цей звіт, до речі, в порушення регламенту Верховної Ради, що він був в лютому зроблений, а не в грудні, от тільки в лютому місяці, да, питання це постало на голосування. Тобто на сьогоднішній день можу сказати, що, ну, у нас уряд, скажімо так, недозвільнений. Тобто де юре він залишається, але де-факто, ну, коли практично 200 народних депутатів висловлюються проти, звичайно, що виникають питання, а як далі жити, а як закони будуть прийматися, особливо урядові законопроекти, якщо нема підтримки в парламенті. Тобто я стою на тій позиції, що у нас має переформатуватися повністю уряд, напрацьована чітка програма дій, з чітким таймінгом, тому що, ну, на жаль, якраз минулий раз уряд ми прийняли, але почули більше гасла, ніж конкретні якісь завдання з конкретними розрахунками по часу, по грошам, тобто які плануються реформи, яким чином безпосередньо вони будуть провадитись і так далі. Тобто ми тоді почули більш загальну картинку, тобто ще це було там наприкінці 2014 року.
А от пройшло цей час і зрозуміло, що без детального плану взагалі нема про що говорити. І питання навіть не те, яке саме прізвище буде замість прізвища Яценюка. Питання, під які умови буде працювати цей уряд, мається на увазі коаліційна угода, мається на увазі якраз оцей план реформ, який на сьогоднішній день він більш загальний, ніж конкретизований. Оце, власне, мені не подобалось, тому це одна з причин, чому я голосував проти цього уряду. Вже не кажучи про соціально-економічний стан в країні, не кажучи, ну, багато можна наводити причин, але от вони всі склалися в єдину картинку, тому я голосував проти.
Наступне питання – це декомунізація. В Запоріжжі на минулому тижні депутати Запорізької міської ради прийняли рішення демонтувати пам'ятники Леніну, Дзержинському та бюст Орджонікідзе, а також перейменували десятки вулиць. Чи задоволені ви результатом проведення декомунізації в Запоріжжі?
Ну, задоволений, незадоволений – це таке питання. Ну, дійсно, в квітні місяці минулого року ми прийняли цей закон. Десь на початку травня він був підписаний, вступив в дію. Власне, під нього підпадали як от вулиці, площі, пам'ятники, з іншого боку, це юридичні особи, власне, там назви магазинів. Ну, от в Запоріжжі там є ця мережа СССР, да, от, тобто такі подібні речі. Тому що дійсно, ну, на мою думку, треба забувати про тоталітарний світогляд, а це от один з тих чинників, який безпосередньо впливає. Ну, скажу маленьку просто таку історію, да, людина живе на якійсь вулиці, там діти питають, а на честь кого назвали, наприклад, Дзержинського, а хто такий Дзержинський, а тоді виникає питання там і Голодомору України, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто всіх там чекістських цих справ, які, ну, архіви вже давно відкриті, тобто це все є публічна інформація. І, звичайно, що, ну, я б не хотів, щоб наступні покоління українців виховувались на прізвищах осіб, які, ну, відверто все робили проти українського народу і, власне, проти української державності. Тому, на жаль, минуле скликання міської ради навмисно затягувало цей процес, тобто починаючи з травня і фактично до вже переобрання в жовтні місяці нового мера і нових депутатів міської ради, фактично не було зроблено нічого, і тому якби от за оці от пару місяців депутати міської ради і мер особисто намагались встигнути, тому що вони мали завершити всі ці процеси до 21 лютого згідно закону, а інакше там є, ну, кримінальна стаття і покарання за те, що за невиконання, точніше за активний саботаж декомунізації. От на сьогоднішній день, в п'ятницю якраз, да, відбулася сесія. Як на мене, вона історична, тому що, ну, взагалі-то ці всі думки оголошувались, вимагались і так далі ще там 25 років тому. Був ряд декомунізаційних моментів ще там в далекому 91-му році. Ну, наприклад, була вулиця там 21-го партс'їзда, вона стала там Якова Новіцького, чи була там пляж оцей Жданова. Ну, тобто воно частково відбувалося ще тоді, але в своєму загалі, звичайно, за ці 25 років, на відміну від там країн Балтії, Польщі, тобто пострадянського світу, у нас воно якось, ну, видно, через відсутність політичної волі замовчувалось.
Тобто, ну, по-перше, да, я задоволений, що нарешті воно відбулось принаймні на папері, тому що питання все одно тепер де-факто виконання з цими вулицями, площами, пам'ятниками і так далі. Інше, мені не подобались деякі назви. Ну, наприклад, я не вважав за потрібні повертати назви історичні, які мають повну прив'язку з царським режимом царської Росії. Ну, я маю на увазі, наприклад, там перейменували наразі район Жовтневий в район Олександрівський. Тобто, з одного боку, історична назва, а з іншого боку, тим паче зараз, там, під час російської агресії на територію України, ми на честь царя перейменовуємо. Тобто, ну, я виступав проти, але всі рішення ж приймала міськрада. Це вже питання було особисто депутатів міської ради, от як вони там на підставі громадських слухань, на підставі була сформована, до речі, для цього спеціальна там топонімічна комісія, і вони вже приймали остаточні рішення. Не все увійшло в ці рішення. Я думаю, за найближчі там тиждень-два вже наступний рівень, тобто обласна державна адміністрація, буде виправляти помилки. Наприклад, у нас є пам'ятник Кірову, який не попав якби в цей список, є пам'ятник Комсомолу, чи як він там правильно називається, ну, між Пушкіна і Гагаріна знаходиться. Тобто він теж чомусь не попав. Тобто в такі моменти дискусійно виникає назва району Комунарівський, тому що з одного боку якби не підпадає, а з іншого боку, ну, назва Комунар, ну ми ж розуміємо, що від якого слова воно якби сформована ця назва і оці всі моменти. Тому по Запоріжжю, в принципі, все нормально. Якщо ми кажемо про Запорізьку область, ну, на цей момент ряд районів саботують діяльність, але от, розуміючи, що буде відповідальність, сьогодні просто проводили якраз на цю тему спілкування, вони обіцяють за тижня, за два якби виконати закон. А інакше все це переходить на рівень обласної державної адміністрації, тобто в будь-якому випадку воно буде зроблено.
Я гадаю, людей цікавить більше питання ось юридичний бік.
Угу.
Як бути з переоформленням вулиць, які документи потрібні та чи буде це затягувати процес?
Дивіться, якраз да, таки розвінчую трошки міфи, тому що знаю, що вони так серед людей і є, і хтось, я думаю, навмисно підбурює такі негативні настрої щодо того, що тепер там платити доведеться, чи там щось терміново щось змінювати і так далі. Ні, нічого терміново взагалі змінювати, по-перше, не потрібно. Наприклад, якщо людина там прописана по проспекту Леніна, наприклад, да, а він вже у нас офіційно проспект Соборний. Якщо людина там змінилось прізвище, чи вона вирішила продати квартиру, чи купити квартиру, чи перепрописатися, тоді вже в нових документах буде стояти нова назва вулиці, власне, там проспект Соборний. Якщо людина не хоче, ну тобто не виникають оці, по-перше, умови щодо там, ну, зміни права власності, зміни прізвища, там, ну, загубила людина паспорт, тоді вже в новому впишуть.
А якщо вона не хоче цього робити, ніхто не примушує і можна цього не робити. Тобто, ну, можна так сказати, що на цей момент, от, на найближчі там місяці і роки навіть, через те, що нема цього примусу, ну, я так думаю, будуть такі собі подвійні назви, можна сказати. Тому що, в принципі, одні будуть жити, якщо вони отримали новий паспорт на проспекті Соборному, а інші, ті, хто не йшли, не змінювали, будуть ще продовжувати жити на проспекті Леніна. В цьому немає жодної якби юридичної колізії, тому що у всіх державних органах будуть зберігатися і ці старі назви, тому тут проблем нема жодних. Питання тільки, ну, особистої волі людини. Якщо хоче, може от зараз, там, вже починаючи там сьогоднішнього дня, піти в паспортний стіл і зробити собі новий паспорт з новою вулицею. Не хоче, може не робити, і в будь-якому випадку це безкоштовно.
Ви кажете, люди саботують ось подібні нововведення. Як вважаєте, окрім законодавчої там відповідальності, можливо якось переконати людей ось все ж таки підтримати таку ініціативу?
Знаєте, я б це схиляв до того, що у нас завжди людина не хоче нововведень. Принаймні, переважна більшість людей лякає б, да, тому що раптом буде гірше.
Це лякає.
Да? От є як є, а от тим паче, ну дійсно, і в дуже важкий час країни живемо, і не перший рік, і, звичайно, будь-які нововведення все-таки вже сприймаються з якоюсь такою підозрою, власне, що буде ще гірше, а навіщо, от, наприклад, тепер мені доведеться паспорт міняти, оці міфи виникають. Ну, не доведеться, якщо людина сама того не захоче. От, тому частину переконали, тому що спочатку, я пам'ятаю, коли ми приймали закон, то протидія була набагато більше. Потихеньку через роз'яснювальну роботу, особливо в районних центрах, де, ну, відверто проживає ще більш консервативні настрої в суспільстві, більш консервативне населення, через те, власне, і виникають, ну, скажімо так, непорозуміння. З іншого боку, мене я от завжди люблю задавати питання. Майдан Незалежності, головна площа країни, всі знають, де знаходиться, як називається і так далі. Якщо у людини так пересічно на вулиці спитати, а як він називався 25 років тому, то дуже мало скаже, що він дав площадь Октябрьська був. Да? А якщо спитати от, там, у людей похилого віку, а як до 53-го року називався, так площа Калініна, ну це взагалі, я не знаю, там 2% можливо населення згадає. От, так само і тут. Звичайно, да, оцей там період реформування, в найближче там місяць, два, три, чотири, п'ять, можливо, рік, будуть там хтось казати, а навіщо це було зроблено. Але пройде там 10-20 років, виросте нове покоління, воно і не згадає, що у нас там була вулиця Дзержинського, Чекістів, Косіора чи так далі. Вони будуть пам'ятати Сагайдачного, Івана Сірка. І от в цьому той сенс декомунізації. Тобто питання то не в тому, щоб перейменувати вулицю. Питання в тому, що коли там школяр на уроці краєзнавства спитає, от я живу на вулиці Івана Сірка, а хто це? То йому пояснять про це, що там козацький отаман, який там робив перше, друге, третє, позитивне, ну, Для українців, власне, фігура і так далі, а не будуть пояснювати, що це Косіор – організатор Голодомору. От для цього це робиться. Тобто, власне, для патріотичного виховання населення. Але, звичайно, буде протидія, тим паче, ми ж розуміємо, в який складний ми час живемо, і в час і гібридної війни, і фактично неоголошеної війни з боку Російської Федерації. Тому навмисно використовуються ці речі для того, щоб дестабілізувати ситуацію, піти на якесь збурення, зробити якийсь громадський з цього конфлікт. Кажуть, що от населення, люди цього не підтримують. Хоча, от, наприклад, беремо місто Запоріжжя, у нас 4 депутати-мажоритарники, да? А всі 4 голосували за цей закон. Ну, вибачте, ну, може там люди мені не вірити, наприклад, да, поділяти іншу думку. Ну, є ще троє інших мажоритарників, так вони всі голосували за. Тобто, звичайно, да, є якісь там 5% населення, я так думаю, вони, скоріш за все, завжди голосували за комуністичну партію, і вони проти. Ну, так а є інші 90% населення. І чому ми маємо, ну, скажімо так, апелювати виключно до тих? Це і є демократія. Тобто обрали народних депутатів, вони прийняли цей закон. Обрали нову міську раду. Міська рада за це своєю більшістю проголосувала. Тому якби казати про те, що є якесь збурення, його немає. Є окремі люди, от, наприклад, ця от нещодавна акція в Запоріжжі щодо, ну, десанту з Мелітополя, який там приїхав щось там проти виступати і так далі.
Так.
Тим паче,
Ви закликали виборців під стіни міської ради так зустрітися з ними та обговорити це питання.
саме так, до речі.
Ось як розвивалися події, розкажіть більш детальніше.
Ну, якщо коротко, так дійсно оголосив, власне, офіційно зробив подання на те, що проведення зустрічі з виборцями в неділю під міською радою, тому що, ну, по-перше, виникає питання, якщо проти цих рішень запоріжці, то нехай вийдуть запоріжці. Чому їдуть автобуси з Мелітополя? Тим паче ми знаємо 14-й рік, коли у нас не один раз, особливо там з російськими прапорами, приїжджали мешканці окремі Мелітополя, тим паче, що це, ну, окремі мешканці, це не настрої Мелітополя, тим паче там вже, до речі, пам'ятника Леніну вже рік нема, його офіційно демонтували. Тобто, але є оця група, там є, звичайно, якийсь інвестор, нехай це займаються правоохоронні органи, які там найняв ці автобуси, цих там 100-150 людей, які на камери казали, що їм там щось заплатили за це. І, звичайно, от навмисно розхитують так ситуацію. Але прийшло, ну, близько 300 запоріжців, які сказали, є прийнятий закон, є рішення міськради, мер підписав це рішення, ну, про які, якби, про що нам говорити? Воно є, як є, і давайте рухатись від цього. І, ну, не змогли мелітопольці провести акцію, тому що, ну, запоріжці, скажімо так, сказали своє слово, що нам розхитувати тут ситуацію, тим паче в умовах, знову ж таки, військової агресії, ну, зовсім не потрібно. Є рішення, нехай це рішення виконується. Вам в Мелітополі не подобається, ну так В себе там щось робіть і якось проводьте громадські слухання, я не знаю, апелюйте до місцевої влади, ще щось. Але навіщо це сюди? Тим паче, ну, як там сказав один з активістів, ми приїхали там попрощатись з Леніним. Ну, на мою думку, ну, їдьте тоді в мавзолей, прощайтесь з Леніним. Ну, навіщо це робити в Запоріжжі, де якби і народні депутати, і міська рада, і мер, це вже питання все вирішено, і ви цих всіх людей обирали.
Ми бачимо, що через політичну кризу ситуація в країні нестабільна. Як ви вважаєте, чи можливий все ж таки третій майдан?
Дивіться, ситуація, по-перше, дійсно так, перебуває політична криза, і на додачу вона ж виникла, власне, з економічної кризи, через і військову агресію, через втрату частини економіки, території, 1,5 мільйона біженців. Тобто тут об'єктивні причини, але, ну, на мою думку, через те, що багато політичних сил, ну, скажімо так, загрались в особистий інтерес, не думаючи про інтерес держави. І, власне, на сьогоднішній день, і замість того, скажімо так, от, наприклад, про уряд, замість того, щоб написати заяву і піти, розуміючи, що, ну, не довіряють вже люди. І не більшість, але, ну, 200 депутатів не довіряє, і звіт незадовільний. Ну, можна ж написати заяву і піти з добрим ім'ям, да? А можна і далі розхитувати і казати, ні, я не піду, а тим самим чином провокуючи взагалі ту подальшу якусь там подальші дії. І так само і в парламенті, да, деякі політичні сили, не буду називати, нехай там за себе самі говорять, але почали казати про те, що вони там виходять з коаліції, нехай будуть перевибори і так далі, бо в них на підставі цих рішень у них трошки там виріс рейтинг на 2-3%. Вони розуміють, що якщо будуть дострокові перевибори, вони там, можливо, в них буде не 20 депутатів, а там 25-30, для них це вигідно. Але ну, звичайно, якщо дострокові вибори через цю політичну кризу оголосять, то, ну, звичайно, що ми на неї підемо, і так само я, тому що, ну, мені нема чого приховувати, і як люди виберуть, так і буде. Але виникає питання, а навіщо? Ну, буде в одній партії було 20 депутатів, стане 25. Ну, чи 30, в іншій було там 80, стане 70. Але воно фактично нічого не змінить, а це мільярд грошей, і це дестабілізація ситуації. От до чого і оцей так званий Майдан-3. Так, дійсно, люди незадоволені, є економічні, соціальні проблеми, додались політичні проблеми. І це дуже гарно використовується для того, щоб ще більше розхитати взагалі-то державу Україна. Тому що вже, до речі, ці всі дані є публічними. Власне, хто був організатором цього Майдану 3, що всі вони були там або при якихось проросійських рухах, що з тих добровольчих батальйонів, які вони нібито представляють, їх вигнали ще рік тому за скоєні ними там злочини. Тобто просто хтось, знову ж таки, так само, як і у нас там по Запоріжжю цим десантом з Мелітополя, хтось проплатив, хтось дуже сильно, от подивіться, в яких ЗМІ в першу чергу написали, бо одразу пішло ж по російським ЗМІ. Майдан 3, революціонери виходять на Майдан Незалежності, валити там Порошенка і так далі.
Вибачте, чому про це пишуть російські ЗМІ? Ми ж, ну, якщо це українці виходять, то навіщо це так сильно підбурюється росіянами? Тобто, на мою думку, і це вже, в принципі, доконаний факт, і в плані довести це до кримінальної справи, це вже питання СБУ, але виходячи з цих критеріїв, ну, звичайно, що це, розуміючи, що вони не можуть пройти через українських героїв, через українських військових на Сході, вони починають максимально, користуючись дійсно важкою ситуацією в економіці і в політиці, розхитати зсередини. В Києві це Майдан 3, тобто для тих, хто стояв на Майдані і розчарувався. А в Запоріжжі, там в східних регіонах, це якраз оці от так звані знов антимайдани, які ми проходили 2 роки тому, але от знов вони вибухають. Тобто я б закликав просто людей, звичайно, ситуація важка і проблем дуже багато, але коли от бачите подібні вброси або там антимайдану, або якогось Майдану 3, думайте, кому це вигідно. Тобто, хто вкладає в ці оренди автобусів, хто орендує якийсь там готель «Козацький», оце, який вони нібито захопили, а вийшло так по Майдану 3, що вони його зняли в оренду. Ну так хтось це фінансує. Виникає питання, кому це вигідно і чому саме на російських ресурсах про це так пишуть. Тому я просто хотів би закликати всіх бути більш відповідальними і ставитись до того, і розуміти, що дійсно от в нинішній ситуації, на мою думку, найгірше, що може бути, це якраз тотальна політична криза, бо цим точно скористається ворог.
Я дякую вам, пане Ігоре. Я сподіваюся, городяни все ж таки вас почують. Я нагадую, у нас в студії був народний депутат України Ігор Артюшенко. На цьому наш час вичерпано. Зустрінемось за тиждень. На все добре.